Центру первинної медико-санітарної допомоги потрібні молоді спеціалісти. Про це ми сьогодні поговоримо з директором Центру первинної медико-санітарної допомоги Любов'ю Мемей. Доброго дня.
Доброго дня.
Любов Орестівна, ми знаємо, що вам потрібні фахівці, лікарі-сімейники. Скажіть, будь ласка, на яких умовах ви готові їх зустріти?
На жаль, склалась така ситуація, що останнім часом менша половина нашого колективу лікарського передпенсійного і пенсійного віку. І тому, звичайно, що потрібно, щоб наш колектив омолоджувався. І ми запрошуємо на роботу сімейних лікарів. Які вимоги до кваліфікації сімейних лікарів? Нам потрібен один сімейний лікар в амбулаторію загальної практики сімейної медицини у місті і один сімейний лікар в амбулаторії села Липецького. Нічого особливого з вимог до лікарів ми не ставимо. Це, звичайно, що повна медична освіта за спеціальністю, лікувальна справа або педіатрія, курси спеціалізації загальної практики сімейної медицини, сертифікат лікаря-спеціаліста. Вимог до стажу лікарів ми не ставимо. Ми приймемо з задоволенням наш колектив любого лікаря сімейного, який захоче в нас працювати. Як в амбулаторії міській, так і в амбулаторії Липецькій.
Якщо це буде молодий спеціаліст, то чи будуть у нього наставники, які допоможуть йому?
Звичайно, це будуть і наставники. Крім того, ми ж в серпні місяці підписуємо пакет по кадровому потенціалу по лікарях-інтернах. У нас є база для проведення вже стажування лікарів-інтернів, буде закріплений наставник. І сподіваємось, що все ж таки в наш колектив прийдуть молоді лікарі-інтерни, які пройдуть інтернатуру, і в них буде бажання залишитися в нашому колективі.
Звичайно, ми знаємо, що е, один із таких важливих факторів, аби люди залишалися у нас, є, звичайно, житло. Чи є така можливість надати їм це?
Я думаю, що все-таки наша місцева влада підтримає наших молодих лікарів, які прийдуть, і я, як керівник закладу, буду клопотати перед нашим мером і перед нашою місцевою владою про можливість виділення житла для наших сімейних лікарів.
Ще одна така важлива тема. Чи зможуть ці лікарі, які потенційно прийдуть до нас, чи зможуть вони набирати собі декларантів? Чи є можливість така?
Так, є можливість. У нас по Подільській міській громаді сорок три тисячі мешканців. Ми набрали тридцять одну тисячу декларацій. Частина наших декларантів є і в районному центрі, але можливості для набирання людей, набирання декларантів, звичайно, є. Люди звертаються, Кожен наш сімейний лікар вже набрав, значить, норма тисяча вісімсот, люди вже набрали сімейні лікарі до двох тисяч декларантів. Звичайно, якість надання медичних послуг може бути гіршою. Тому, звичайно, ми б хотіли, щоб прийшли сімейні лікарі, набрали свою певну кількість декларантів і надавали якісні послуги на мешканцям нашої міської громади.
Я так розумію, що колектив у вас чималий, але атмосфера в ньому дружня.
Колектив наш, у нас сімнадцять лікарів на сьогоднішній момент працює, дружний колектив. Ми з задоволенням приймемо любого сімейного лікаря, який бажає працювати, який бажає розвиватися в наш колектив.
Сьогодні ми говорили про поповнення лікарського потенціалу Центру первинної медико-санітарної допомоги з директором Центру первинної медико-санітарної допомоги Любов'ю Мамей.